Вітаю, друзі! Мюнхенська конференція 23-го року – це антимюнхенська конференція 22-го року. Тобто я так закрутив це діло, але справа в тому, що ціннісно Мюнхенська безпекова конференція в 23-му році – це повна антитеза Мюнхенської конференції 22-го року. Справа в тому, що в 22-му році учасники цієї конференції шукали шляхи, як замирити Путіна, тобто Путін був, так би мовити, головним об'єктом і суб'єктом обговорення. Тепер же боротьба українських збройних сил створила абсолютно іншу політичну ситуацію в Європі. Стійкість українських збройних сил, мені здається, головного актора політичного на європейському континенті 22-го і початку 23-го року, та, мабуть, повного 23-го року, змусила Мюнхенську конференцію змінитися на 180 градусів, стати із голови на ногу, на ноги, можна сказати. Найголовніше, що тема підтримки України абсолютно сусідить, тобто вона паралельно прив'язана до теми демонтажу путінізму. Тобто те, про що Україна твердила в Мюнхені після 2014 року, блискучі спічі Петра Порошенка, блискучі спічі українських учасників, вони створювали ситуацію, коли Європа, так би мовити, під сіврюшку і водочку всіма тезами українців погоджувалася, але не ризикувала щось протиставити силі Росії. Росія ж надувала щоки, надувалася сама. І це надування насправді інерційну Європу дуже лякало. Більшість європейських політиків сформувалася в умовах безпекової парасольки Сполучених Штатів і жодних інтенцій на спробу побудови власних сценаріїв не було. Зате Як антитеза американській безпековій парасольці, багато європейських політиків і не під впливом Франції фрондерили проти Америки. Вони бавилися в сценарій Європа від Бреста французького до Владивостока, хоча за Уралом ніби і Європи немає. Але цю путінську ідею завжди під сіврюшку з водочкою і чорну ікорку обсусолювали. Взагалі німецький істеблішмент часів Меркель виглядав як обслуга путінського режиму. Це правда. І те, як за рік змінилася Німеччина, те, як на Мюнхенському безпековому форумі почали говорити про демонтаж путінізму, про те, що, ну, принаймні, Шольц, бундесканцлер, в перший день наробив заяв, які заохочували всіляко працювати на перемогу України. Всіляко. Але ми ще знаємо, що Ріші Сунак, а ця змагальність Британії із континентальною Європою, вона завжди вилазить на таких майданчиках. Ще ж Ріші Сунак не заговорив про підтримку України. Тому ця змагальність, вона, звичайно, на користь Україні. І найважливіше те, що питання не лише змістилося в площину відновлення територіальної цілісності України, а якраз змістилося в площину постпутінської Росії, якою світ хоче мати по сусідству з собою Росію. Це дуже важливий чинник. Єдине, що чим швидше посиплеться Росія, чим швидшою буде поразка, тим швидше Путін ферштеєри заверещать про необхідність підтримати Росію жертву. І я боюся, що в разі швидкого обвалу Росії ті ж самі Путін-ферштеєри, які думали, як ублажить Путіна на Мюнхенській конференції 22-го року, будуть говорити про Росію жертву і про Україну переможця, якій нічого не потрібно, вона сама викарабкається. <laughs> До речі, російські ФСБшники вже заклали собі, так би мовити, зграю навальністів, які рисачать по Європі і говорять про те, що справжня жертва російської агресії – це не Україна, це Росія.
Тобто, коли ми зараз чуємо з Мюнхена милі українському вуху слова про українську перемогу, про те, що світ буде стояти з нами до останнього, так би мовити, до останньої хвилини, поки Росія не капітулює, треба ще розуміти, як потім світ розвернеться рятувати Росію замість України. Про це треба думати зараз. І механізми демонтажу путінізму, вони повинні передбачати максимум, що, якщо не повний розпад Росії на окремі національні держави, конфедеративний устрій, без'ядерний устрій, повна демілітаризація Росії, денуклеаризація, позбавлення ядерної зброї і відмову від центральних силових органів. Тільки якщо це конфедерація, то тільки в рамках конфедерації окремі суб'єкти конфедерації матимуть свої силові органи. Так як Штати американські мають свою поліцію штатів, і не більше. Ну, це наші вологі мрії. Але принаймні із тих, хто зараз говорить на Мюнхенській конференції, більшість прекрасно розуміє, що Росію в нинішньому вигляді зберігати не можна. Не можна. Вона знову відродиться і знову поллється кров. Тільки чи буде після відродження України, точніше, після відродження тої, ну, авторитарної Росії поряд сильна Україна, яка порве агресора, її ж може й не бути в такому вигляді. Нам ще жертви воєнні викашлювати довго. Нам ще лікувати суспільство від цих втрат доведеться десятиліттями. Тому і мир в Україні буде тоді, коли дуже чітко наші західні партнери розумітимуть, що знову ставку на Україну вже не зробиш. Україна повинна не просто зміцнитись і стати частиною Великої Вісімки, як мінімум, і Радбезу ООН, нового ООН, Або Україні доведеться просто замкнутися на саму на себе, доки наші благі партнери будуть співчувати Росії як жертві, а потім і заліковуватимуть її черговими четвертинками Буша. Тільки Україна вже в ці ігри не гратиме. В Мюнхені, очевидно, і про це задумуються. А поки що радіємо, що нарешті те, про що після 2014 року, після нападу Росії на Україну, весь час торочив західному істеблішменту Петро Порошенко і інші українські політики, нарешті до них дійшло. Тож нам своє робить, нам треба перемагати. І ми переможемо. Слава Україні!